Так, все працює прекрасно. Я всіх вітаю. Сподіваюся, запис збережеться, все добре. І в цьому запису хочу вам розповісти про те, що я вживаю, чим я себе годую, крім того, що обираю там харчування, харчування, яке там щось ми там готуємо собі, щось купляємо, десь там ходимо в ресторани і так далі. Тобто, які е, БАДи чи додаткове якесь там харчування я обираю для того, щоб себе а, нормально, добре почувати. І що хочу вам сказати відносно м, цього відео. А, багато людей дуже питають про те, що б я порадила, а, тому що вони там відчувають якусь слабкість, чи не можуть спати, чи щось там е, працює погано Ж К Т, чи якісь відчуття тиску, чи ну, багато симптомів. Ви самі розумієте, що коли ми стаємо старше сорока п'яти плюс або сорока плюс, людина починає вже відчувати по-іншому своє тіло, ніж це було там двадцять чи тридцять років. І наше харчування, воно починає нам давати е, то, що ми е, з'їли, як ми себе проявляємо, як ми себе після того відчуваємо. Наприклад, натуропати дуже е, чітко е, дають вказівки, що спостерігайте, ось ви з'їли оце, що потім, як працює ваш організм, ваш мозок, ваша енергетика в якому стані. І це мені було завжди дуже цікаво. Я маю декількох людей, з ким спілкуюсь відносно свого стану, але є деякі ще звички, які вже сформувалися, і коли почалася ця вся історія Росія-Україна, було тоді не до того, щоб допомагати собі, було дуже сильне бажання допомагати іншим. І цілий рік я закинула багато всього, що робила для себе, на цілий рік. Як ви думаєте, через скільки моє тіло мені сказало, ай-яй-яй, що, що ми будемо робити? Десь через п'ять-шість місяців я стала відчувати, що в мене немає зв'язку з своїм тілом так, як було раніше. Тобто тої сили, тої енергії, тої виносливості, не знаю, як сказати українською мовою.
не, немає відчуття того, що ти легка, м, фізично. От все саме таке, що на що можна, е, пожалуватися, е, це все я стала відчувати. І це дійсно стало проявлятися ще й на психоемоційному стані. Тобто фізична ця втома, вона почала проявлятися на тому, що я нічого не хочу робити, нічого не маю на це сили і так далі. Тобто одне розуміння того, що є зовні загроза, і вона, м, спрямована на те, що ти весь час в якомусь стані, ну я зараз скажу про інше. Ми всі знаємо прекрасно той стан, коли ми класно себе почуваємо і можемо зробити багато роботи. Ну, не про те, що там прибирання чи ще щось, а щось, щось ще для себе і для інших. І цей стан, він дуже залежить від того, як наше фізичне самопочуття в цьому проявляється. Бо коли немає сили, а ти хочеш щось зробити, чи мусиш, чи тобі потрібно щось зробити, ти йдеш через цю силу, ти робиш це місяць, два, декілька років, а потім тіло каже: ні, я вигораю. Вигораю, тому що не поважаю себе, свої бажання не чую, не даю собі те, що потрібно, а, для відновлення. На першому місці це, а, сон, а, спокій, тобто коли ми свій мозок, отак беремо телефон, відкладаємо і нічого не дивимося, щоб мозок відпочив від інформації, від людей. Тобто це зв'язок з природою, це прогулянки, це якісь поїздки. Якщо ми не даємо собі оце, е, відпочинок через сон і через спілкування з природою, то все інше, воно буде не так працювати, а, як те поєднання з собою, що я розумію, для чого це мені потрібно. Але ж якщо нам треба спати, і ми не можемо спати, то значить це говорить про те, що якихось ферментів, мікроелементів чи вітамінів не вистачає в нашому тілі. Стреси, дуже такі тяжкі, довгі переживання, дуже такі тяжкі очікування чогось, вони дуже виснажують нашу систему, нашу нервову систему, нашу фізичну систему, забирають оці всі, ем, як то кажуть, е, вітаміни на перегорання, бо ми дуже багато думаємо, бо дуже багато нервуємо, стресуємо, і це все просто вигорає. Мозок працює, мозок працює трошки не бер-, не беручи ресурс для того, щоб дати нам цей подих життя, да? А навпаки, як, е, мислення йде, як жити, як вижити, як підлаштуватися під нове оточення, новий світ, нове життя. І чи чекати загрозу, чи можна вже жити спокійно, спати. Велика на першому місці втрата енергії. Тобто не думайте, що там фізично ви втрачаєте багато енергії. Ні, саме розумова оця діяльність, е, нервовість всередині про щось невідоме, очікування чогось невідомого, це забирає більше всього енергії у людини. І так як я з вами спілкуюся особисто і майже всім одне те саме кажу, я в цьому відео вирішила, вирішила просто показати, розказати, що того, щоб своєму тілу дати оновлення, тобто його як запустити на переочищення, можна сказати, допомогти йому почиститись. І що даю своєму тілу для того, щоб дати живлення, дати вітаміни, мінерали, мікроелементи. Одразу скажу, що а, дуже часто в спілкуванні з тими людьми, з якими я беру якісь там консультації, спілкуюся, що, що там мені треба, чого не вистачає, а, дають дуже багато всього одночасно, і ти сидиш собі, розумієш, як це все приймати, коли там працювати чи жити, <laughs> коли собою займатися ще чимось і родиною, коли тут тобі треба то зробити, то випити, там, там полежати, там погріти, там це. То, тобто, коли ти їдеш в санаторій там на тиждень і ти займаєшся собою, то одне. А коли ти в житті м, розумієш, що треба це все якось плести в свій раціон і не робити це через тяжбу над собою, а через якусь зацікавленість, то м, ця звичка в мене звикала поступово. То, що, те, що все я вам скажу, що я приймаю, це не те, що я за один день все це приймаю. Це я роблю, типу, такими кроками, оце зробила, потім оце, потім оце. Є щось, що я кожен день приймаю і вже не можу без цього. Наприклад, це вітаміни фірми FITLINE. І мені дуже-дуже допомогло а, у відновленні комплекс цих вітамінів. Це одна із банок, я просто покажу, як виглядає логотип. FITLINE, видно, да? От FITLINE. Саме це, до речі, відновлює клітини крові і дає таку, такі, таку бадьорість, саме цей Activize. Я маю багато різних цих баночок, і вони, кожна за щось відповідає, вони так як коктейль е, такий ранковий, пробуджуючий, мені дуже подобається. Там мікроелементи, вітаміни, все дуже скомпоновано і продумано. Продукт цей е, розробили для спортсменів, які є десь п'ятнадцять-чотирнадцять років, <laughs> загубилася в цьому. Я не рахую, е, але я, м, після ковіду повернулася до риби. До ковіда я скільки не їла м'яса, я не їла риби. Після ковіду відбулися такі зміни, і в мене було дуже сильне серцебиття, воно якось тут відчувалося, і я відчула, що я хочу рибу. І коли я почала вживати рибий жир, потім перейшла на те, щоб вживати рибу, от оце, м, припинилося, і мені пояснила наша лікар, що не хв-, не вистачало таких жирів, які транспортують, е, по тілу те, що там потрібно. Жири потрібні, а я від жирів відмовилась. І в період ковіду це все вилізло, м, таким станом. Тому рибий жир, ам, я п'ю кожен день тепер, іноді вживаю рибу. Це те, що є кожного дня. Кожного дня в мене є, а, така рідина. М, думаю, що ви бачите. А, хлорфіліл, хлоро, хлорофіл, хлорофіл, вибачте, а, компанії, а, боже мой, як воно називається. Я все пропишу під, е, описом, щоб ви знали. <laughs> Бо я не продаю це, це просто я купую, щоб користуватися, і, звичайно, ну, мені складно про це говорити, тому що немає в мене інформації, як це класно розповісти. Це про, м, кисень в клітинах крові, підвищений кисень, мені не вистачає цього, м, якось так працює моя нервова система, або, е, вегетативна система, так вірніше сказати. І це про те, щоб класно працював Ж К Т. Хоча в цьому комплексі це теж все, е, є, але мені от разом прям супер. Це кожен день. А завдяки, м, вихованцю Борису і нашому спілкуванню і дружбі я використовую воду з тим показником, який показує, що вода жива. Це є прибори, якими можна цим виміряти. Вся вода, яку ми купуємо в бутилках, вода, яка тече типу з крану, вона має позитивний заряд. Нам треба заряд, який типу негативний, чи як воно сказати, отрицательний. Оцей заряд, він робить воду живою. Тобто, м, вживаючи таку воду, ми просто стаємо, м, такою фабрикою, де в нас всередині наша система працює сама без цього всього додаткового. І коли ми переїхали з Києва, в нас система ця відклю... ну, не підключена зараз, і дуже відчувається ця вода, ну, типу, вона з джерела, все добре, але вона не так працює всередині. Це так складно пояснити. Я думаю, що ті люди, хто в цьому вже розуміється, хто колись поцікавився і спробував це, вже мене зрозуміють. Але пояснити вам на словах, що відбулося з тілом, коли ми почали пити іншу воду, ну, типу, звичайну воду, я реально не можу. І тут він е, каже про те, що в нього є новий продукт, бутилка залишилася внизу, а, водний розчин солей, фульвова кислота і янтарна кислота. І ця рідина працює теж як насичення системи, лімфосистеми, кровоносної системи, щоб наша внутрішня вода працювала на допомогу нам. Тобто оцей винахід його, ви знаєте, що він має свою лабораторію, має свої дуже цікаві продукти. Ось, до речі, це теж його продукт, йод плюс селен. Це я тільки купила, буду пробувати, бо нам всім потрібен і йод, і селен. В харчуванні в нас немає цих продуктів. І оцей продукт я вже спробувала, я вже додатковий заказала. Він розводиться у водички і просто перед їжею там, або з їжею випивається. Тут дуже багато мікроелементів, вітамінів і двадцять амінокислот. Це дуже важливо, щоб ми отримували оці амінокислоти, які працюють на нашому тонкому рівні. Повернулося відчуття, що я нібито поєдналася зі своєю гарною водою, яку ми вживали раніше. Ну і подивіться, скільки там всяких інтересних процесів, які, на які впливає ця чарівна водичка. Тобто ми беремо ложечку, розмішуємо в стакані води, випиваємо. На смак майже ніякого смаку, але відчуття передати словами неможливо. З'являється енергія. І це можна помітити десь, ну, я дуже чутлива до змін в своєму тілі, тому я це помітила десь на десятий день вживання, після того, що цілий рік я собі нічого такого не давала, нічим не працювала, бо була зайнята, я ж кажу, спасінням людства, спасінням всіх, хто до мене звертався. Потім ми ще приймаємо з цієї ж компанії, у цієї FITLINE, такі додаткові теж амінокислоти, які при фізичному навантаженні дають необхідну підтримку м'язам. Я почала повертатися до спорту і відчула, що прям захотілося щось додати ще. Це про те, що кожен день, і без цього я вже не можу навіть жодного дня. Ну, таке звикання, знаєте, до того, що там, от я без кави не можу, я реально дві-три чашки кави п'ю за день. Це прям мені настрій підіймає. Хто б мені що не казав про каву, я нічого не хочу слухати. Бо коли я чую запах кави, коли я м, з кимось спілкуюсь, я уявляю, що ми десь в гарному місці сидимо разом, і ми п'ємо разом каву, я щось собі уявляю, якісь краєвиди. Хоча можу собі тут на терасі сидіти і бачити там св- тільки свої квіти, але в мене кава – це такий, знаєте, ритуал ем, зв'язку з собою. Тому, можливо, що я стільки кави п'ю, мені стільки всього хочеться, щоб це потім все працювало мені в плюс. Так, це я трошечки собі понаписувала, щоб не забути сказати а, все. Бо я, крім цього, а, ще маю інструменти, які мені допомагають собі чиститися. І на першому місці, завжди в мене на першому місці, це був мінерол. Мінерол. М-м-м. Трошки стерта, бо вживаю. Мінерол – це глина. Там щось мене зараз присипано, але баночки, вони, мені здається, що вони там щось позміняли, зробили саше, не в баночках вже. Тому а, в мене ще залишки в баночках. Мінерол, він працює як сорбент, він забирає шкідливі речовини і надає дуже багато, багато мінералів, мікроелементів, тому що у глині дуже повноцінний склад всього цього скарбу, який має наша матінка земля. Я можу це пити курсами, або можу пити от реально там по три, по чотири, по п'ять місяців, без перерви кожен день зранку перед їжею. А, або я п'ю соду, вона в мене пересипана, просто для зручності. Соду я беру не з магазину, а в тому місці, де її очищену продають, додам вам всі посилання. Соду гашу кип'ятком, щоб вона прошипіла, а потім додаю теплої водички і п'ю її також натощак. Тобто або глина, або сода. А соду я п'ю для того, щоб позбавитись від всяких грибкових всяких історій, які руйнують наше життя в клітинах, між клітинами, по всьому тілу. Так як я, так як я можу з'їсти тістечко, і це мені дуже подобається, а, я надаю оцьому грибковому зростанню всередині е, цій соді. Я теж можу пити місяцями або тижнями, чередуючи цей процес. Це є очищення. Якщо глина є очищення і наповнення, то сода – це розщелачування організму. Я навчалася у Агулова, якщо ви знаєте, хто такий Агулов. І він дуже круто сказав про цю соду. Вона мені туди, тоді зайшла, це було багато років тому. Потім всі почали це все казати про соду, хто як вживає, хто як п'є і так далі. Потім якісь там експерименти робили відносно всяких ракових штук і побачили, як працює сода в цьому напрямку. До речі, оця кислота – це теж профілактика і дуже потужний, як же то казав Борис, Боже, ці всі слова, я ж не в той, не в цій темі, щоб м- протектор якийсь, а, онкопротектор. Угу. Оця, оця штука теж дуже сильний онкопротектор. Крім цього, я можу пити траву пирей, листя бузини і порізаний чесник. І це все чистка. І чистка дуже потужна. Я відчуваю, коли це зробити. Період осінь-весна, не тоді, коли я виснажена, коли в мене просто упадок сил, я нічого не можу, а тоді, коли я відчуваю, що я готова і я можу дати собі таку потужну чистку. Бо листя бузини, трава пирій і ем, часник, порізаний кусочками, це е, така мітьолка, яка повністю кишківник вичищає від всяких е, ненужних штук. Я не можу це все пояснити гарно, як воно працює, бо там хтось їде, приїхав, прийшов, я так трошки відволікаюсь від того, щоб бути о, в концентрації, сказати вам, для чого це все, як воно працює. Але я знаю, що якщо вам щось потрібно буде більше, я вас поєднаю з тими людьми або з тими посиланнями, в яких є ця інформація. Ще, до речі, немає тут мені показати, я не взяла такі крапельки олії червоного грейпфрукту, називається це цитросепт. Цитросепт. Це теж дуже потужні такі е, властивості цього фрукту і дуже багато впливу на те, щоб е, шкідливі бактерії, віруси всі прибрати з організму. Я це, це теж вживаю курсами раз на рік сто процентів, іноді буває два рази на рік. Це все мені допомагає, відчуваю всього, що я В мене тут, знаєте, безкінечна робота з людьми, потім свої якісь роздуми. Знаєте, ті люди, які звикли багато знаходитись в внутрішніх думках, вони не можуть ніяку подію пропустити просто так. От її треба там розкласти по полочках. Чому, хто, що, як, з того світу, з цього погляду, з цього. <laughs> Це я така людина. І я розумію, що дуже багато сил на це витрачаю. Потім, якщо ви знаєте, що навчання забирає багато ресурсів, і особливо там щось запам'ятати, вивчити, розібратися. Я взяла напрямок, якому я раніше нічого, зовсім нічого не знала, але мені було цікаво. І в цьому напрямку дуже складні навч... терміни українською мовою. Рік тому я зовсім не розмовляла українською мовою. Прийшлося все це все отак от навантаженням взяти. Тому, коли ми розуміємо, що в нас немає сил, ми нічого не запам'ятовуємо, нам погано, емоції погані, стосунки погані, фізично погано, то перше зверніть увагу на те, що ви використовуєте в харчуванні, чого багато, дуже багато, що ви робите, щоб звільнятися, і що ви робите, щоб собі давати додаткове харчування. Крім всього цього, до війни я раз на рік їздила в санаторій Рута в Конча-Заспі і робила повністю таку медичну чистку, як то кажуть. І це мені теж дуже допомогло бути енергійною. Так як ми зараз приїхали, тут є такі місця, я їздила в Трускавець, робила там всякі процедури, але, знаєте, мені Рута якось програма більше підходить, ніж інші санаторії, тому я е, зараз поки е, притримуюсь того, щоб оце все гармонійно поєднувати з тим, скільки я маю затрат і скільки я собі можу дати корисного. Я розумію, що питань після того, що я з вами поділилася, буде ще більше, ніж до того, як ви почали мене питати, що саме краще прийняти. Можливо, буде цікаво щось більше про продукти дізнатися, то я прикріплю посилання і е, додам вас до тих людей, з якими я спілкуюся про якісь продукти. Дещо купити, якщо цікаво, то теж все вам особисто, коли вже буде спілкуватися, я вам розповім. Ну, на цьому все. Такий трошки спонтанний, але такий, може, не складний, але комусь може і корисний ефір. Я сподіваюся, що ви для себе щось важливе почули.
Що крім того, що ми над собою працюємо а, ментально, фізично, активно, там щось допомагає, треба ще е, додавати якісне харчування. В Україні з цим все добре, дякуючи Всесвіту, що ми тут маємо всі свої поля, не так багато тої хімії, як десь там в інших країнах. І хто розуміється на цьому, то знають, що, наприклад, в Грузії, в Турції, в Україні ми споживаємо ті помідори, ті огірки, які реально пахнуть природою. Ну, а в інших країнах ми багато подорожували, я знаю і пам'ятаю цей вкус, просто якісь пластикові, вони мають щось від природи, але там щось чогось іншого багато. Тому в мене не було того насищення, що я з'їла той помідор чи ту картоплю. А тут це відчуття є, і мені це подобається, що я маю доступ до того, щоб це свіженьке все купити у людей, які це вирощують. Ем, будьте здорові! На цьому все. Будьте здорові, всі питання я на зв'язку. Гарного вам настрою!